Трубу почистити.
Якогось ЖЕКа, якусь п'янигу.
Може, там по п'ятдесят.
Без перегару це вже дуже добре.
І сприйняття всіх людей так.
У всіх стереотипна якась думка про сантехніків.
Відношення до свого діла зовсім інше стало.
Привіт! Сучасний сантехнік – це людина, яка створює базовий комфорт у наших оселях. До сантехнічної сфери люди долучаються як самостійно за збігом різних обставин, так і цілеспрямовано навчаються у професійних закладах. Враховуючи стрімкий розвиток сучасних технологій, з'явилося багато передових рішень і в сантехнічній сфері в тому числі. Тому за ініціативи Асоціації інсталяторів інженерних систем та підтримки Міністерства освіти і науки, проекту ЄДАП і передових виробників на українському ринку було ініційовано створення нової професії – інсталятор інженерних систем.
Мені більше, мабуть, слово подобається інсталятор, сучасний монтажник.
Для мене зараз сантехнік і інсталятор – дві різні професії.
Це інсталятор, який монтує сучасні новітні системи.
Сучасний майстер – це дуже кваліфікований інсталятор.
Інсталятор – це, власне, той, хто може не тільки забезпечити базовий комфорт у помешканні, але й знає про всі сучасні тренди на ринку. Може порекомендувати, розрахувати та встановити будь-яке сучасне обладнання. Тож давайте дізнаємось від самих студентів, викладачів та інсталяторів, що вони думають про власну професію.
Людина креативна, людина розумна, людина, яка повинна, фахівець, який повинен володіти не тільки фахом з монтажу обладнання, а і з проєктування інженерних систем.
Ну, на мою думку, сучасний сантехнік – це людина, без якої не обійдеться жодного будівництва. Бо, наприклад, завжди прийде час встановити той газовий котел, розводку труб треба буде зробити. По сантехніці що що, питна вода.
Це людина, яка може запропонувати більш сучасне або більш оригінальне рішення, яке технічно буде е, якіснішим. Бо практичний монтаж, він, ну, декілька відрізняється від того, що у нас на папері.
Це людина, яка повинна розбиратися в сучасних системах трубопроводів, інженерії, водопостачання, опалення, автоматизації, що не, немаловажно.
Сучасний сантехнік звучить по-другому. Це інсталятор, людина, яка розуміється не тільки як з'єднати труби, а може і розрахувати, запроектувати, змонтувати, ввести в експлуатацію об'єкт.
Інсталятор має робити трохи більше, ніж сантехнік. Тобто підключити І котел, і сонячну станцію, і тепловий насос також.
В моєму розумінні сучасний інсталятор е, це та людина, яка слідує новим тенденціям, яка е, цікавиться якимись новинками і яка впроваджує їх е, в свою роботу. Тобто людина, яка йде в ногу з часом і користується своїми новими навичками.
Це людина, яка е, розбирається як в матеріалі, ну, тому, що представлене на ринку, і, та, і так само розбирається в інструментах, яким можна то змонтувати, і чітко орієнтується по системі виконання, по алгоритмам виконання його.
На сьогоднішній день це вже майстер, який має виконувати, ну, скажімо так, більший об'єм робіт, ніж раніше. Там вже йде автоматизація, це вже як мінімум вихована має бути людина, чисто одягнена, без грубощів і хамства в спілкуванні.
Ну, сучасний сантехнік – це не просто людина, яка вміє тримати в руках ключ і ним щось крутить. Це, в першу чергу, для мене людина, яка вміє думати, використовувати сучасні інструменти, сучасні технології і розуміти, що вона робить і навіщо вона це робить, а не просто машинально крутить гайку. Тобто це для мене якби сучасний сантехнік. Причому я б його назвав інсталятором, правильніше.
Колосально змінилося. Просто колосально, тому що технології дуже полетіли вперед. Люди, які встигають за цими технологіями, вони е, дуже потужні фахівці і достойні дуже великої поваги. Тому що знати все, розбиратися, розуміти і монтувати це, ну, треба мати і розум, і руки. Відмітити, як все змінилося за останні роки, за останні п'ять-десять років, ну, це навіть не, не кроками міряти, це просто декілька світових кроків, я не знаю, десь так.
Дуже змінилися відношення, да, багато е, партнерів, що допомагають, і е, багато новітніх технологій, і діти розуміють, приходять, дивляться і змінюють своє бачення до професії сантехніка взагалі.
Більш стали м, поважати, скажімо, цю професію. Вже нема таких моментів, що е, на об'єкті може там по п'ятдесят, а ти кажеш, що ні, а вони в смислі ні, ви ж там сантехнік. Тобто, то зараз це вже е, зовсім по-іншому.
На сьогоднішній день е, замовники хочуть бачити більш кваліфікованих людей, які е, зможуть підказати як і е, розміщення, так і розповісти, е, чим краще виконувати е, певні задачі.
Але зараз тут люди вже почали розуміти, що це не той сантехнік, який з перегарчиком, а е, фахівець високого рівня.
Очень сильно изменилось благодаря рынку, благодаря тому, что очень много европейских компаний зашло на наш рынок. Раньше что мы имели? То есть железную трубу, потом у нас появился пластик, ну, полипропилен. И дальше, дальше, сейчас разновидность трубы, разновидность материалов, разновидность соединений. Очень много, разновидность инструмента для этого. То есть рынок поменялся кардинально. десять лет назад я об этом даже, ну, о большей части того, что мы сейчас используем, просто не знал. И мы вот начинали с семинаров, с обучений и так далее. И, соответственно, работа на объектах, использование всеразличных материалов. На одном объекте мы сделали одно, на втором заказчик поставил, как мы сделали другое. То есть там, там один материал, здесь другой, там другое оборудование, оборудование разное. Поэтому вот это важно. И как бы мы всегда выделяем время на обучение, обязательно выделяем время на InstallFest, как бы не было тяжело и сложно. Я даже, проходя службу в двадцать третьем году, с-, спланировал так, чтобы все-таки не пропустить InstallFest. Так что вот так вот.
Люди, які раніше працювали як звичайні сантехніки, зрозуміли, що цього мало і потрібно розвиватися. Не просто робити свою роботу, а й трошечки розвиватися професійно, дізнаватися щось нове, якісь нові технології, якісь нові рішення. Тобто, в першу чергу, це розвиток. І тому я думаю, що ті, хто хоче працювати в цій сфері, якісно працювати, вони йдуть в тренді і працюють над собою в першу чергу.
Ну, дуже багато з'явилось щось нового на ринку. І хочеш чи не хочеш, ти маєш до цього пристосуватись. І якби ти мусиш розвиватись для того, щоб бути досить успішним. Я думаю, що більшість е, інсталяторів, ну, вони розвились за ці п'ять років і навчились трошки більше. Вони подружились і з таким теплим відчуттям приїжджають на цю виставку, щоб побачити друг друга, тому що починалося це досить давно, з перших рядів, коли перший батл був, ми в ньому приймали участь. Це було щось таке дике і щось таке прям феєрично. Ну, ні- такого ще ніде не було.
Е, на жаль, на жаль, е, я вважаю, що воно незаслужено, скажімо, не має е, попиту серед абітурієнтів будівельних освітніх закладів. Я своїм здобувачам освіти, я вважаю їх найкращими, я їм завжди пояснюю, що будівля може бути дуже-дуже модерново спроєктована, в будівлі може бути надсучасний дизайн, застосовані супер-пупер матеріали і технології енергоощадні. Ну, якщо в будівлі не буде інженерних систем, тих систем, які створюють комфорт для проживання, для перебігу виробничих процесів, ця будівля буде мертва.
Вона не буде виконувати ні свої функції, і тривалість експлуатації таких будівель буде незначна. Термін експлуатації.
Ну, тенденція йде до покращення, ну, тех, покращення технологій, е, всього. Так само в сантехніці все змінюється. Тут приїжджаєш на виставку, кожного, кожній компанії щось нове, щось, е, ну, змінюються технології монтажа.
Думаю, ця професія буде дуже-дуже розвиватись.
Ну, по-перше, хочеться, щоб будували будинки на три де принтері і зразу були зі штробами, так як комусь потрібно, щоб ми просто прийшли, труби чпок туди і все.
Ну, я не думаю, що суттєво щось зміниться. Єдине, що е, зменшується кількість годин на виконання робіт, все оптимізується. Тобто більше буде е, готових рішень, не треба буде щось ізобретати, як кажуть.
Я думаю, що в майбутньому зміниться, можливо, якісь е, нові прилади з'являться для покращення, пош- пришвидшення роботи, можливо, якісь нові з'єднання. Ну, я думаю, що щось цікаве придумають.
Е, Я думаю, що як і вся тенденція, то що йде до нас, це буде е, сертифікація е, працівників, роб- ну, виконавців робіт, е, і де буде чітко прописано, в яких напрямках е, інсталятори будуть працювати.
А ничего не поменяется. Э, я скажу, мы как хотели, чтобы у нас было тепло, мы так и будем хотеть. То есть это должно тепло с э, котельни кто-то доставить нам в батарею. Мы хотели, чтобы у нас была вода. Значит, кто-то с водоканала должен нам добавить эту воду, привезти эту воду. Так? Так. Мы воду вылили, значит, ее кто-то должен утилизировать. Так? Так. То есть у нас ничего не меняется. То есть, ну, я не думаю, что как-то по Wi-Fi мы будем передавать воду или тепло поставляться нам. Ну, ребят, ну там, с какой бы этот Wi-Fi не был, каких-то там мегабайт, но он мне литр воды из магазина или очистки не принесет домой, да. Ну вот, ну.
Ну, знову ж таки, е, ти або будеш іти в ногу з часом, тобто ти будеш е, використовувати сучасні рішення, або ти просто випадеш з цього ринку. Я думаю, тільки так. Бо зараз багато сучасних е, людей, перед тим, як наймаючи когось на роботу, вже багато яких рішень самі почерпнули з інтернету, і вони вже задають питання не просто зробіть мені щось, а вони конкретно, конкретно ставлять задачу, і вони розуміють, що вони хочуть отримати. Якщо ти не володієш новими рішеннями, ти можеш просто не пройти по уявному такому відбору. Бо людина зрозуміє, що ти щось якби не дуже сучасне. І все.
Хто вчиться, той завжди йде в ногу з технологіями. Хто не вчиться, той відстає, програє, менше заробляє і залишається позаду.
Ну, я думаю, що завдяки таким подіям, як Фест, е, це, ну, ця подія при- пришвидшує, скажімо так, е, зріст інсталяторів. Е, Професія стає все більш і більш популярною. Е, Зараз е, розробили профстандарт, вже буде професія інсталятор, вже не просто буде слюсар-сантехнік. Тому, я думаю, ну, декілька років почекати, і ми перейдемо вже повністю на інсталяторів. Люди вже будуть знати, хто це і до кого вони звертаються.
Ну, це веде в сторону сучасних технологій, в сторону автоматизації. Якщо, е, ну, опять же, якщо хтось думає, що буде сантехнік сидіти там з ноутбуком кнопки на- натискати, то ні. Фізична праця все рівно вона е, залишиться. Вона покращиться, полегшиться в плані сучасних технологій, що монтажі стануть е, легшими, модульними. Тобто, ну, ну фізич, фізична присутність в будь-якому випадку залишиться.
Я щиро вірю, щиро-щиро вірю, що на ринку праці в силу е, об'єктивних, суб'єктивних причин, я впевнена, і я їх в цьому запевняю, на ринку праці вони будуть мати попит, вони будуть мати гар-, е, гарну заробітну плату, і в них дуже величезні перспективи, щоб тільки в нас був мир і спокій.
Руками.
Неочікувано вийшло так.
Друзі запропонували і так і пішли разом.
Не можна було знайти гарного майстра, щоб зробити роботу.
Переключився більше на монтажі, тому що мені це більш цікаво.
Трубы, я с ними связан, ну, грубо говоря, давно. Я сварщик, скажем так, в третьем поколении.
Потрапив випадково, працюючи в компанії, яка займалася в тому числі сантехнічними роботами.
Мене запросив старший брат допомогти йому на роботі.
Спочатку, ну, просто допомагав, був помічником.
Трошки був попрацював там на будівництві, бачу, сантехніки щось там бігають, щось крутять, цікавеньке таке.
Ну, я обрала професію ще в сьомому класі.
І якось припало до душі.
Нашим юнакам, які зараз вчаться у, і здобувають професію монтажника санітарно-технічних систем, бажаю наснаги, бажаю знайти свій шлях, на цьому шляху зустріти класних професіоналів, які допоможуть їм швидко стартанути на декілька кроків вверх і починати одразу з правильного інструменту, з правильних матеріалів, з правильних думок і правильно виконаних об'єктів.